Дитячого закладу, да.
Я не...
Навіть на територію, яка знаходиться поряд, да, у вашому користуванні. Тому, е, якщо треба докладніше, я ж сказала, я дам переписку.
Ну, звичайно, бо тому що я не...
Зрозуміли, да? Зрозуміли, да?
Так, звичайно.
Про що я говорю? Я не голослівна, я відштовхуюся від переписки, яку ведуть е, і тиснуть на батьків досить серйозними словами. Ця собі особа дозволяє такі речі. Можливо, вона несвідома, можливо, вона взагалі не розуміє, що таке права людей, що таке права поводження в закладі, куди вона приходить, просто приводить свою дитину віддати для дошкільного навчання. Все може бути, так? Я не знімаю цього всього, але менше з тим ситуація неприємна.
Ну, звичайно, для мене, ви знаєте, це я вперше чую і ще за...
А, ну, я мушу вам як керівнику, я ж не йду ні до кого, я до вас як до керівника.
Звичайно, звичайно, але могла би мама підійти до мене і сказати, що от, будь ласка, вплиньте, і цього би питання взагалі не було.
Давайте так. А як ви можете вплинути, як вони відокремлені від вас?
Так, я взагалі не знаю, що...
Абсолютно ви не вплинете. Зрозуміло, да? Ви можете поцікавитись, да, цією ситуацією.
Звичайно, звичайно.
Тому е, я вас прошу, да, як керівника, це прохання. Е, я ніколи не наказую, бо це не моя функція. Моя функція – пробудити свідомість, совість і розуміння, що поступати, порушувати права однієї людини, бо тобі так хочеться, не можна.
Звичайно.
А тим більше, відверто всім кажу, в даний момент це порушуються права неповнолітньої дитини. Просто людина не розуміє, де вона є. В нашій країні дуже прикладно, дуже багато насилля, да? Попри те, що багато норм законодавства, які категорично забороняють вчиняти будь-яке насилля у вигляді навіть булінгу. Да?
Ну, ну, зрозуміло, але я в цьому ділі не є учасник поборів цих чи збирання коштів.
А тут, да, я... Ми ж вам, ми ж вам про це й говоримо, да? Ми вам доводимо до вашого відома як керівника ситуацію, яка є в вашому закладі, да? В одній із груп. Тому я би просила вас, щоб ви дійсно поцікавилися цією ситуацією, група «Дзвіночок», да?
Звичайно. Так, дзвіночок. Ну, на другому поверсі.
А мама, прізвище вона сама назве, так? Не казати? Казати, казати. Ну, чого.
Ну, звичайно, ну як же, чи є присутня мама?
Да. Е, є мама? Да. Ви, ми не можемо зараз озвучувати, бо йде ефір, ми записуємо. Це право, персональні дані людини. Вона вам особисто скаже, чи я вам повідомлю з її дозволу. Значить, я вас прошу, як керівника, поцікавтесь. Я хочу бачити цю жінку, яка дозволяє собі перевищення своїх людських можливостей.
Добре.
Да?
Так.
Норми закону забороняють це робити. Тому я дуже хочу, щоб в нашій країні, а й найбільше в моєму рідному місті Кам'янці-Подільському, всі чули один одного і не порушували права.
Звичайно.
Я дуже люблю кам'янчан. Я пишаюсь своїм містом. Я пишаюсь тим, що ви у нас є. Ви прекрасні багатолітні керівники. Тому я завжди співпрацюю з усіма, так? Я йду на співпрацю, на розуміння. Я готова їй пояснити її права як людини, як громадянки, як мами, якщо вона потребує. Якщо вона вважає, що у неї нема такої потреби і вона так хоче поступати, то для того будуть інші органи, які а, приведуть її до порядку.
Добре.
Зрозуміло, так?
Добре.
Це наше право, право людей е, мати захист від певних інституцій, які стоять на сторожі захисту неповнолітніх дітей. Я буду постійно всім наголошувати, в Україні йде постійне порушення прав неповнолітніх дітей через вплив на батьків. Це докорінно неправильно.
Добре.
Дякую вам тоді за те, що ви нас вислухали.
Дякую.
Дуже було приємно.
Дякую.
Наразі дякую всім, хто був з нами, хто чув, хто бачив. Ми з вами зустрінемося. Радіймо разом. До зустрічі.
До побачення.
До побачення.